На Волині викрили групу осіб, що переправляла призовників за кордон. Правоохоронці встановили: таку незаконну діяльність організували двоє мешканців інших областей України. Спритники тимчасово живуть у Ковелі. Чоловіки шукали клієнтів і пропонували їм виготовити підроблені документи: тимчасові посвідчення військовозобов'язаних і довідки військово-лікарських комісій щодо непридатності до несення служби. Ці документи під час воєнного стану дають змогу уникнути призову і надають право виїзду з України. До незаконної діяльності залучили працівників Ковельського територіального медичного об'єднання. Лікарі допомагали робити псевдодокументи. За послуги чоловіки брали 3 тисячі доларів. Наприкінці лютого правоохоронці задокументували факт організації протиправного переправлення мешканця Луганщини за кордон. Тоді організатори отримали першу частину неправомірної вигоди – це 1,5 тисячі доларів за оформлення медичної документації. Ну а 7 березня після одержання другої частини плати спритників і одного з лікарів затримали. 1,5 тисячі доларів вилучили. Нині зловмисники в ізоляторі тимчасового тримання, вирішують питання про оголошення їм підозри. Також учасникам банди мають обрати запобіжний захід. Правоохоронці також перевіряють причетність зловмисників і до інших фактів переправлення ухилянтів з України.